Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам зодіаку. Отож, сьогодні у нас прогноз для овнів на серпень. Сьогодні у нас прогноз для овнів на вересень 2023 року. Ну що, поїхали? І да, до речі, хто дивився попередні прогнози, будь ласка, напишіть, можете під цим відео, як у вас вони збулися. Мені цікаво. Ну все, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Овен у вересні цього року? Хай скажуть руни правду. Райдо. Ейвас. Феху. Інгус. Беркана. І Хагалас. Ага. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Овен у вересні цього року. Іса. Ансус перевернутий. І Урус. Ага. Ну, такий місяць буде також. Насичений, неоднозначний. Ну, але добре, про все по порядку. Що ми маємо? Райдо, Ейвас, Феху, Інгус, Беркана, Хагалас і на фінал Іса, Ансус і Урус. Про що мова? Ну, ось одразу Райдо. Да, якісь тут і відкриття нових можливостей, якісь реально подорожі. Отут явно. Це про переміщення саме фізичне, не лише відкриття можливостей. Якісь подорожі, поїздки, ну, може в сусіднє місто, може ще куди, може на відпочинок, чому ні. Якраз там в вересні ще можна відпочивати доволі непогано. Ну, але, Ейвас, оце не зовсім весело. Тобто доведеться якось і відстоювати свою позицію з одного боку. Ну, тобто про якусь оборону йде мова. Ну, це якісь дійсно конфлікти, незначні конфлікти, саме відстояння свого бачення, своєї думки, там так далі, в такому плані. Ну, можливо, на роботі, можливо, і вдома. Ну, тут, відповідно, і так, і так може програтись. Мало того, якщо так, якщо поїздки, то якісь, ну, читайте якісь проблеми в поїздках, да? Тобто це не блокування, а саме про певні неприємності читайте, так? Якісь, якраз з поїздками пов'язані. Далі у нас що? Ейвас Феху, оце цікаво. Тобто, ну, якісь певні проблеми, да? Ну, читайте якісь, ну, затримки можуть бути, таку, там, в плані виплат або що. Саме з фінансами. Тут чітко йде фінанси.
Чітко йдуть фінанси. Ну, але не лише про матеріальне треба пам'ятати, у цієї ж руни нематеріальний підтекст є. Тобто це якраз власність нематеріальна. Ну, стосунки читайте. Тобто якісь ось труднощі тут проглядаються загалом. Ну, але руна пряма, тобто по результату у вас все-таки воно має вдатись. Да? Якщо це якісь проблеми з фінансами, то тут більше про затримку, ніж про прям втрату чогось. Так? Про те мова. Далі у нас що? Далі у нас Інгус. Ну ось, поїздки вдалі, да? Але ну, поїздки загалом вдалі, відкриття можливостей так та ж, ну, хороше, будемо казати. Також, до речі, Інгус, руна, яка пов'язана з достатком певною мірою, тобто у вас про фінансовий достаток мова є. Тут фінансовий місяць, що називається, так чи інакше. Ось, мало того, ну ось феху, відповідно, якісь фінанси, тут чітко вже фінанси, ну і ось. Можливо, якісь нові можливості заробітку читайте, якщо так. Ну, може підробітка якась, може якась і нова робота, чому ні. От. Ну і якщо взяти стосунки, то також Інгус. Ну як це? Знаєте, налагодження стосунків — це ота от так іскра також, ну і сексуальна складова, будемо так казати. Це от в ту сторону йде нахил. Ну, мало того, Беркана, да, також якісь перспективи відкриваються. Також, якщо так, ну, схоже, це більше для чоловіків прогноз, да, що тут стосунки з жінками, якщо так. Ну і Беркана взагалі, гарне самопочуття, гарне здоров'я. Якщо взяти. Мало того, ну, але під Ейвазом все-таки щось десь може бути. Ну, не знаю, простуда якась, може алергія, це ж якраз ще в вересні можуть бути алергії. Ось, тому якби загалом у вас зі здоров'ям все має бути гаразд, але якщо якісь все-таки нюанси виникнуть, то, відповідно, не відкладайте похід до лікаря. Ну, але загалом Інгус, Беркана, тобто це щось таке, не суттєве, якщо так. Тут більше саме про перспективи, про якісь ріст іде. Ну, до речі, це ж також про певну еволюцію йде мова. Ну, от читайте. Тобто, людина коли еволюціонує? Коли певні труднощі долає. Ну, от якраз ресурс у вас на те буде. Будь ласка. Ну і далі, по фіналу Хагалас. Ну, це вже не зовсім добре. Ну, певний хаос в життя втрутиться, певна руйнація планів якихось, та? Може програтись по-різному. Ну, як від банального ремонту, там, да, чи там виходу з ладу якоїсь техніки, так і більш серйозним якимось руйнуванням планів. Ну, до речі, поряд з чим стоїть, да? Поряд з фінансами. Тобто тут у вас ніби ось воно проглядається, можливості і заробітку і так далі. Але з фінансами щось, ну не знаю, розраховуйте свої трати. От реально, розраховуйте свої трати, розраховуйте свої можливості. Тому що таке враження, ніби щось незаплановане може відбутися, що вам різко знадобляться гроші. А ви, відповідно, їх не відклали, а вже потратили. От в такому плані. Тобто це не Ну, і взагалі, ресурс, тобто у вас є, воно то Хагалас, да, якісь все рівно негаразди проглядаються, так чи інакше. Але по сусіднім рунам, ну, у вас доволі гарна картинка має бути. Будь-то взяти, що це якщо фінанси, то ось тут явно способи заробітку якісь додаткові. Ну, якщо стосунки, то також, в принципі, має воно на лад піти. Ну, якщо взяти стосунки і Хагалас, ну скандал читайте. Тобто якийсь такий може бути. Може. Тобто, сусідні руни, в принципі, хороші, тобто це не щось таке прям масштабне і критичне. Ну, але все рівно неприємно. Ну і да, емоції, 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 емоції. Це все сюди ж. Контроль емоцій, зокрема, потрібен. Ну, а далі. І фінал у нас що? Іса, Ансус перевернутий і Урус. Ну, фінал такий, Іса. Тобто, щось у вас, якісь проекти будуть тягнутись. Є у вас якісь певні обмеження можливостей. Ну, ось, в принципі, ця руна про це ж говорить, так? Тобто є якісь певні обмеження, які, відповідно, у вас, ну, стопорять, читайте. Ну, не стопорять, сповільнюють ваш рух. Але рух буде, і можливості у вас тут є, різного роду можливості. Тому загалом хороша картинка. От далі не зовсім гарно. Ансус. Ну, це як дурні новини якісь, да? Ну не зовсім гарні. Так і певний обман. Оце вже гірше. Ну, відповідно, бійтесь, бійтесь обману. Ну, не бійтесь обману, стережіться, правильніше сказати, обману. Ну, в принципі, тут фінанси більше падали, хоча ж і стосунки також. Тобто, схоже в тій сфері, але не лише. І дорога у вас тут, відповідно, якесь переміщення. Ну, одним словом, що там? Всі фінансові операції не тільки виконуйте обережно, ну і дивіться. Тому що обман тут якась можливість така проглядається. Ну, і далі на фінал у вас що? У вас Урус. Ну, це добре. Це якраз ресурс, це у вас і сила, і енергія є. Ну, Овен взагалі енергійний доволі знак. Да? Ось. І це і про енергію, це і про ресурс. На виконання якраз ваших планів і на подолання певних труднощів. Тобто, ну, читайте, якщо у вас навіть певна затримка має місце, да, якесь затягування певних ваших планів, процесів, ось навіть якийсь обман може бути, так? Ну, чи то якісь не зовсім гарні новини. Тут і так, і так програється воно. Ну, а по фіналу у вас Урус, а все рівно ресурс у вас є, і якби, ну, це вас не спиняє, все рівно рухаєтесь вперед. От про що мова. Там, де Урус, там нема застою в будь-якому випадку. Тобто в даному випадку, ну, Іса це, да, дійсно певний застій, читайте, але тут Урус. Тобто у вас є сили на те, щоб його, ну, пройти цей період, прорвати, грубо кажучи, перепони. От. Відповідно, ресурс буде, що називається, сила буде, енергія буде. От, про те мова.
Ну і Урус також, в принципі, про здоров'я. Тобто по фіналу у вас все має гарно закінчитися. Якщо тут якесь певне недомагання, назвемо це так, буде, проглядається принаймні його можливість, то по фіналу воно у вас все гарно закінчиться. От так от. Такий от вийшов прогноз. Ну, загалом непогано. Є нюанси, але, в принципі, місяць буде насичений, позитивний, такий собі грошовий, можна сказати, на матеріальну сферу більше спрямований. Хоча не тільки. Не тільки. І не матеріальне тут також проглядається. Добре, ну, контроль емоцій також не завадить. До речі, що я забув ще останню рекомендацію дати, ну тому що Урус. Коли енергії аж занадто багато, да, вона починає йти через край. Ну і це також призводить до поганих наслідків. Тому контроль емоцій, як рекомендація. Добре. А, і да, ще забув, Іса, до речі, також рекомендує свої плани, ну, що називається, обдумати. Якщо щось десь не виходить, що називається, зупиніться, подумайте, не бийтесь головою в стінку. Можливо, десь можна хитріше щось зробити, якось можна цікавіше ваше питання вирішити. Загалом ресурс у вас є для того. Тобто ось. Ну, має вирішитись ваше там питання, ваші якісь там перепони на шляху подолаєте загалом по фіналу. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.